Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Їхав у Космач, вертався вже перед вечором. Повернув до Міші Механюка. Всі Мішу знають. <laughs> Є Міша. Тут має дружка коло себе там бігає. Є в нього така красуня з лошичкою. Так, на нозі каптур, там зразу скажемо, що то там пробила ногу та й привив якісь мазі, та й зато зробив такий каптур. На це увагу не звертаємо. Це, Міша, ну розкажи, кілько їй є років тепер?
Далі буде 6 років.
6.
Ну. Далі жеребна по Дмитра у Одірі, що Одір <clears throat> походить по героєві. Він був у продажу в Березово.
По котрому жеребна? Дмитра котрого?
Негричі з Березова.
Ага, зрозумів.
Юра Одір сі називає.
Юра там є такий.
Так, по героєві.
Він від героя, а кобила ця по тих твоїх
Це
кобилах.
Так, це по моїй кобилі, то й по Струковому Одірові, що тепер той кінь, він вже кінь. Він у Маняві. У Маняві він.
Тато її?
Так, Руслан.
А він був тепер там на змаганнях, так?
Я не знаю, чи
Там був Руслан, але він такий жовтий такий?
Так.
Ну, був моцний дуже такий.
Моцний великий кінь.
Фейст великий кінь. Ну, все, Руслан вони казали.
Був у Славка.
Угу.
Відтак від Славка він пішов туди.
У Славка у цього.
У Барвінку.
У Ростоках чи?
У Росток.
Все, я понял. Кобила дуже файна. Моцна кобила така, потужна. Ти трошки її підрівнував фіст, гриву трошки підстригав.
На святий вечір.
Це водно так робиш на святий вечір?
У четвер жирно.
Угу. Є така красуня. Вона кегне моцно. Така дочка Обами. Зараз вона по кому жеребна?
По Юрі.
А, по Юрі зараз же, ну, правильно. А це по Обамі.
Так.
Все, Обама вже небіжчик, Обами нема.
Але лишивши потомство.
Але лишив потомство, і ще потомство буде родитися, бо він того року ще минулого покрив не одну кобилу, то ще лошета будуть жеребитися, так що жеребця вже нема, а лошадка ще родиться. А вона така, як булочка. Як ти називаєш цю?
Ця зірка то Обамівна.
А то Обамівна.
Тут мечки такі на ногах, ну то і прийме.
Та, ні, то видно так. Якщо зараз ми прикигнемо найближче.
Мечка серйозна. Їмо.
Файно має зірочку таку. В неї цей такий зимовий підпал інтересний на боках.
Бо вона осінна, вона тверда.
Їй 4,5 місяці, так ти казав?
Так. Заміряв би я ногу.
Вона хоче набігатися, я так думаю, бо вона перше, що побігла, як Міша її відв'язав, то перше зразу вона побігла цецьку цюняти. А тепер щось думає, хоче бігати, але їй що ж погода ветко не сприяє.
Метр.
А ну попробуй зловити. Не. Зараз. Затримати кобилу? А прийде вже?
Куди ти летиш?
О, мене.
На мала, на, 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 на.
Кобила така не в року, я найздорові будуть тобі усі коники. Це, ну, це тут лише кобила з лошем, то є ще одна, так?
Що?
Є ще в тебе лише ця.
Є. Я то продав зі Львова.
Та красуня, що тут говорити.
Бела сіла.
Ну, та присіла трохи, то це байка. Сіла, то це не. Та то ж, та на ній ребра немає, я не знаю, що її куди тут ще тіло наложити, то це взагалі слонь.
Лапа, то вона така була. О, то там грубина, ну.
Ще так ширше.
Ще я тако.
То видко, що кобила потужна. Тут навіть не обговорюється. Це тут.
Кажу, що роботи нема. Ну, типа, кінь як стоїть, ну, роботи нема. У цій кобилі рік не було шлеї. Зараз кидаю шлею, люба проба. Люба. Три кінь має серце, кінь має. Де, на, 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 на.
Тут проба мусить бути. Міші нема такого, аби не їхало. Барон, який був у Уторопах, це теж від Міші. Теж він по Обамі барон.
Так.
Викохав його Михайло у себе вдома.
Ні, не в себе вдома я викопав.
Ти, чи ти купив його?
Я його купив у Надвірні.
Ну, але ти молодого його брав.
За Надвірну. 2 роки.
Ну, та це молодий, це фактично, що він молодий. Але ти ним їхав, ну, ти запрягав його, ти навчив їхати.
Я його навчив їхати.
Бо казав Юрко, що він їхав дуже добре. Ну, то й тепер у хлопців, я так думаю, що він не сидить задурно.
Я не знаю, що там.
Та вони, певне, брали не лише для паровок його, що я думаю, що брали і під роботу, бо то такий жеребець, що він і під роботу. Я коли крайній раз його видів, то він дуже був серйозний жеребець там.
Він їхав з кобилу.
Там навіть навіть коли я знімав відео, що він з лісу виходив був, то такий він, як медвідь відти вилізав.
Він їхав з кобилу.
Що, маленька, ти сюди, ти. Обамівна. Не знаю.
Це теж тут буде порядочний задок.
Тут буде, взагалі тут усе порядочне буде, не лише задок. Вона і грається з щенім.
Я можу продати і кобилу, і лоше, любе.
Можеш продати любе.
Ну.
Номер Міша я лишу.
Що номер? Ці не зразу кажу, бо навіть дурної не дзвонили. 5 тисяч, 2 тисячі.
5 тисяч за кобилу Міша просить, якщо би хтось хотів.
Так.
Торг якийсь буде, Міша таке.
Нема ніякого торгу.
Нема ніякого торгу.
5 тисяч подав, поїхав.
Поняв. І 2000 за лоші.
Так.
Проти цих коней, то я думаю, що це ціни вартують уваги. Кому би цікаво було, а з чим лишишся? Що ж собі придбаєш? Привезеш з-за кордону, ні?
А
<laughs> Ой. Файна кобилка. Ну і лошечка. Хто би хотів з маленької собі викутати, виплекати. Отаку красуню, то Обамівна. Під цю Обамівну ще ви так жеребця. Під цю кобилу маму, то любого жеребця тут буде продукт давати, бо кобила потужна. Ну і під ту теж.
Її мама ще була потужна.
Ще моцніше.
Її мама така мені була.
От. От.
Отако. Та то все, її всі виділи.
Ну, найздорові будуть тобі.
Дякую.
Будемо дякувати всім за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Номер лишу або в коментарях, або у назві відео. Так що дзвоніть, питайте. Ще раз нагадаю, може продатися хоч дочка, хоч мама.